Мене звуть Марія, я комунікаційниця ГО «Штука», і ми всією командою закликаємо мешканців Покровська, Мирнограда, Селідова та інших прифронтових територій евакуюватися, тому що ворог близько, є велика вірогідність оточення міст, вуличних боїв, і поки є можливість виїхати в безпечні регіони країни, то це зробити необхідно. На нашій сторінці є всі телефони по евакуації і яку допомогу і де можна отримати. Будь ласка, це зробіть. Я хочу поділитися з вами своїм власним досвідом. Чому вчасно евакуюватися, це дуже важливо. Я з Маріуполя, і на початку повномасштабного вторгнення ми теж сумнівалися, чи треба виїжджати з міста, бо це дуже характерно, що ти думаєш, що вдома тобі безпечніше, вдома це твоя квартира, твій будинок, а дорога невідомо куди, ще більш небезпечна і незрозуміло на що, і де жити, з ким, на які кошти. Але поки ми оце роздумували, місто опинилося в оточенні, і що росіяни зазвичай роблять, це їхня тактика, яку вони чудово відпрацювали в Чечні, в Сирії, і зробили це в містах України. Вони починають бити по цивільній інфраструктурі, а саме вони перебивають електропостачання, водопостачання, вони починають бити по великим магазинам та місцям скуплення людей, вони обривають зв'язок, тому що кошмарення цивільного населення змушує військових, українських військових допомагати населенню, відтягує їхні сили, і росіянам їм дуже важливо, по-перше, нікого з зони бойових дій не випустити, тому що ви свідки, які можуть розказати про їхні злочини або передати якусь їх дислокацію, тому вони зазвичай не дають людям покидати територію міст або селищ, де ведуться бойові дії. І вони е, знищують, перебивають всі комунікації, які тільки можуть, і населення опиняється в підвалах власних будинків, без води, без світла, без медичного забезпечення, без продуктів, тому що там, де ведуться бойові дії, перестають працювати магазини, ніхто не везе ніякі продукти, і ви, навіть якщо сподіваєтесь пересидіти там у власному домі, або у квартирі в коридорі, або в підвалі вашого будинку, то ви там будете сидіти без їжі, без води, без медичної допомоги, без медикаментів, без зв'язку. І скільки цей період буде тривати, невідомо. Ба більше, якщо ваша головна мета, чому ви залишаєтесь в себе вдома, це те, щоб слідкувати за своїм житлом, і вам, наприклад, важливо зберегти свій дім, не зважаючи на те, опиниться ваше місто в окупації чи ні, це насправді маєте право на таку причину, але от я з Маріуполя, в мене дуже багато знайомих в Сєвєродонецьку, в Волновахі, в інших окупованих міст. Те, що людина залишається в місті, не дає їй гарантію, що росіяни не заберуть в неї навіть вціліле житло. Ба більше, в тих містах, де ведуться активні бойові дії, збері... те, те житло, яке зберіглося, це стає як ціллю для загарбання, бо вони прийшли на нашу землю, щоб нас пограбувати, нас вбити і нажитися на цьому. І в багатьох окупованих містах, в тому самому Донецьку, в Криму, те, що господар знаходиться в окупованому місті, це не є причина, щоб його не виселити і не забрати його житло. Тому, якщо для вас ваша нерухомість або страх виїхати з міста в нікуди, я чудово, як ВПО, і вся наша команда – це теж ВПО. Для нас, у нас є співробітники, які самі з Родинського, з Покровська, з Мирнограда, тобто вони так само виїхали, евакуювалися в нікуди, без жодної допомоги.
Це все зрозуміло, але зберегти життя, зберегти своє здоров'я і фізичне, і психічне набагато важливіше, ніж триматися за стіни, за вулиці. І ніхто вам не дає гарантії, що ці стіни і вулиці вціліють. І навіть якщо вони вціліють, у вас не заберуть ці стіни і вулиці, які для вас є причиною залишатися. Тому, як людина, яка сама <laughs> була змушена виходити пішки зі свого рідного міста, в якому відбувались бойові дії, яка покинула свій рідний дім, я вас закликаю не повторювати моїх помилок, не повторювати помилок мешканців Бахмута та інших міст, які до останнього залишалися і потім опинилися просто в катастрофічній ситуації, виїхати.